Вітаю, друзі! Сьогодні коротеньке відео. Сьогодні вирішив розпустити абрикос ось на таку дошку. Друзі, краса просто неймовірна. Краса від матінки природи. Було у мене три, три пенька з абрикоса. Ось, частину з них я пустив на токарну справу. Зараз продемонструю вам, що в мене з того вийшло. Ну, як ви розумієте, мова йде про сирий абрикос. Він ще тиждень тому стояв на корню, так би мовити. Це старий, це старий абрикос. Діаметр від корня починався від сорока сантиметрів. З першого, самого найбільшого пня, друзі, я зробив ось такі дві заготовки. Вже їх законсервував трьома шарами. Тут, друзі, також неймовірна краса з елементами живого краю. Все це відправляється в сушку. Решту два пня, друзі, я вирішив розпустити на дошку. Найшло на мене таке натхнення. Більш того, хочу вам сказати, що, що саме дошки ось такого плану, такого характеру, природнього плану. Мова не йде про стандартні кухонні дошки, які нам пропонує Західна Україна. Я маю на увазі, друзі, ось такі дошки, які зроблені з бука. Це виготовляє промисловість Західної України. Я нічого проти них погано сказати не можу. Це робочі коняки, так би мовити. Але з точки зору мистецтва вони не несуть ніякої цінності. В мене вже є певний досвід з виготовлення подібних дощок. Я робив з волоського горіха, з гледичі, червона канадська акація. І всі ті дошки знайшли в цьому році своїх поціновувачів, коли я приймав участь на ярмарку народних майстрів. Ось так, друзі. Що стосується даних виробів, це сирий матеріал. Зараз я їх буду консервувати.
з подальшим зберіганням. А як їх буду консервувати, друзі? За допомогою акрилового лаку по дереву. Це лак трошки універсальний, його можна використовувати як по камню, так і по дереву. Дає чудовий результат. Проти, проти клея П В А бюджетного маю на увазі. Тому що, наприклад, якщо, якщо балакати про клей П В А вже більш професійної лінії D три, D чотири, він, звісно, дорогий. А ось це, ось подібного, подібного плану акриловий лак, він дає чудовий результат. Але при всьому тому я використовую не менше трьох шарів. Отже, друзі, зараз буду все це обробляти. Просто хотів вам показати ось таку несамовиту красу. Зберігатися, сушитися вони, звісно, будуть тривалий час, але в процесі зберігання та сушіння я буду робити е, відео коротенькі, ділитися досвідом. Так що, друзі, дякую за увагу. Краса просто неймовірна. Несамовита, друзі, краса. Отже, дякую за увагу. Сьогодні таке коротеньке включення. <laughs> І по добрій старій традиції, друзі, закликаю вас підтримати україномовний контент, підтримуйте український YouTube, підтримуйте українських майстрів. Дякую за увагу. Бережіть себе.